У Миргороді 17 жовтня відбулося засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. Перед його початком миргородський міський голова Сергій Соломаха вручив відзнаку «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади», яку було присвоєно посмертно сержанту Миколі Заваді, начальнику майстерні діагностики та регулювання робіт технічно-експлуатаційної автомобільної техніки 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації. Захисник загинув під час ракетного обстрілу. Нагороду отримала донька військовослужбовця Катерина. Обговорення розпочалося з питань захисту прав дітей. Розглядали звернення щодо надання дозволів на правочини з нерухомим майном, визначення місця проживання дітей, а також питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування чи постраждалої від воєнних дій. Далі увагу зосередили на розвитку підприємництва та благоустрою громади. Зокрема, йшлося про надання в оренду окремих елементів благоустрою комунальної власності для розміщення малих архітектурних форм та тимчасових споруд. Також обговорили питання щодо розміщення зовнішньої реклами. Під час засідання розглянули питання підтримки мешканців громади, які опинилися у складних життєвих обставинах через тяжкі хвороби.
Виконавчий комітет міської ради вирішив надати одноразову адресну грошову допомогу за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади громадянам, які зареєстровані та проживають на території громади та які потрапили в скрутні життєві обставини в зв'язку з тяжкою хворобою, лікуванням 46 особам на загальну суму 248 тисяч гривень.
Особливу увагу під час засідання приділили питанням соціальної підтримки населення. Йшлося про надання матеріальної допомоги мешканцям громади, захисникам і захисницям України, членам їхніх сімей, а також родинам загиблих військовослужбовців. Прийняті рішення мають на меті посилити соціальний захист мешканців громади та відзначити внесок військових у оборону держави.
Виконавчий комітет Миргородської міської ради вирішив надати одноразову грошову допомогу захисникам, захисницям України за рахунок бюджетних коштів міської територіальної громади 50 особам на загальну суму 243 тисячі гривень.
Розглянувши заяви комісії з надання матеріальної допомоги захисникам і захисницям України та членам їхніх сімей, виконавчий комітет ухвалив рішення про підтримку військовослужбовців і родин загиблих героїв. Зокрема, 16 заяв стосувалося щорічної допомоги сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісти чи полонених захисників і захисниць України на загальну суму 150 тисяч гривень. Крім того, погоджено 8 виплат на загальну суму 80 тисяч гривень пораненим та потерпілим військовим і 3 одноразові допомоги на поховання загиблих військовослужбовців на загальну суму 120 тисяч гривень. Виконавчий комітет також розглянув питання оборони цивільного захисту. Зокрема, затвердили види суспільно корисних робіт, створення фонду захисних споруд цивільного захисту. Також члени виконавчого комітету підтримали оновлені тарифи на послугу Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Основним питанням засідання стали підсумки виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Доповідала про фінансовий звіт заступник начальника фінансового управління, начальник бюджетного відділу Оксана Киян.
В цілому до бюджету за 9 місяців з урахуванням міжбюджетних трансфертів надійшло 571,1 мільйона гривень, що становить 95% до плану. До загального фонду бюджету за 9 місяців без врахування офіційних трансфертів фактично надійшло 388,8 мільйона гривень. Понад план отримано 7,1 мільйона гривень і виконання становить 101,9%.
Базовим джерелом наповнення загального фонду бюджету громади у звітному періоді є податок на доходи фізичних осіб. За 9 місяців 2025 року до бюджету надійшло близько 198 мільйонів гривень, що перевищує планові показники на 1 мільйон 98 тисяч 400 гривень. На другому місці за обсягом надходжень місцеві податки і збори. Їхня сума становить 145 мільйонів 977 тисяч 600 гривень. Серед них основними є єдиний податок, плата за землю, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Під час доповіді Оксана Киян зазначила, що громада стабільно виконує планові показники доходів. Основними джерелами надходжень залишаються податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки та акциз. Попри складні економічні умови, громада дотримується фінансової дисципліни. Кошти бюджету спрямовуються насамперед на підтримку соціальних програм, розвиток інфраструктури та комунального господарства. До спеціального фонду бюджету без врахування офіційних трансфертів за звітній період надійшло близько 37 мільйонів гривень, що більше планових показників на 28 мільйонів 602 тисячі 600 гривень за рахунок власних надходжень бюджетних установ.
Основний склад становлять власні надходження бюджетних установ та становлять 35,6 мільйона гривень. Надходження до цільового фонду бюджету громади 745 тисяч, кошти бюджету розвитку 137,9 тисяч гривень, екологічний податок 338 тисяч гривень та інші надходження 107,6 тисяч гривень.
Особливу увагу приділили питанню підготовки комунальних підприємств в осінньо-зимовий період 2025-2026 років. Заступник начальника управління комунальних ресурсів, начальник відділу комунального майна Леся Романенко доповіла учасникам засідання виконавчого комітету про роботу управління комунальних ресурсів у цей період.
Стан підготовки комунальних підприємств Миргородської міської територіальної громади, житлово-комунального господарства територіальної громади до осінньо-зимового періоду на 25-26 роки постійно знаходиться на постійному контролі.
Зокрема, комунальне підприємство «Миргородська управляюча компанія» провела роботи з підготовки житлових будинків до опалювального сезону. У більшості з них перевірено системи теплопостачання, відремонтовано інженерні мережі, підготовлено підвали та горища. Леся Романенко доповіла про готовність об'єктів теплопостачання до початку опалювального сезону.
Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» надає послуги з постачання теплової енергії, централізованого водопостачання та водовідведення.
Забезпечує тепловою енергією 124 будинки житлового фонду, 11 будівель закладів освіти та дошкільних закладів, 15 будівель адміністративного та соціального призначення, 4 медичних установи, 7 будівель госпрозрахункових категорій. Теплове господарство налічує 9 котелень, 9 теплогенераторних, на яких встановлено 53 котли.
Об'єкти централізованого тепловодопостачання та водовідведення повністю забезпечені джерелами автономного електроживлення. Розроблено алгоритм дії на випадок надзвичайних ситуацій, проведено практичні тренування персоналу. Також прийнято рішення про оновлення тарифів на тепло, воду та водовідведення. Миргородський міський голова Сергій Соломаха пояснив, які зміни відбудуться.
Прийняті тарифи по тепловій енергії, тарифи по воді, водопостачанню. Я скажу, що по тепловій енергії тарифи не змінились для населення. По воді і водопостачанню тарифи змінились, вони збільшились, але вони будуть введені з 1 січня наступного року і будуть введені поступово. Я планую, що будуть введені поступово.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» відзвітувало про готовність дорожньо-комунальної техніки до зимового періоду. Перевірено 13 одиниць снігоприбиральної техніки, підготовлено запаси солі, піску та протиожеледних реагентів. Проведено техогляд сміттєвозів для безперебійного вивезення відходів. У підсумку миргородський міський голова Сергій Соломаха наголосив, що всі питання, винесені на розгляд, були підтримані більшістю голосів.
Фактично виконком основне питання було це початок опалювального сезону. Крім того, розглядалось цілий ряд поточних питань, які розглядаються на кожному виконкому. І ще одне було питання по підсумки виконання бюджету за 9 місяців. Прийняли рішення про підсумки виконання бюджету за 9 місяців. Бюджет загалом виконаний і дещо перевиконаний. По початку опалювального сезону ми прийняли сьогодні цілий ряд рішень, які дають можливість вже підприємствам розпочати опалювальний період. Ну, перш за все, сьогодні дозволили розпочати опалювальний період у медичній сфері і в соціальній сфері.
Комунальні служби громади готові до зими. Котельні перевірені, мережі відремонтовані, системи пройшли профілактику, а техніка підготовлена до роботи у складних погодних умовах. Водночас увага виконкому була зосереджена не лише на комунальній сфері. Ухвалені рішення охоплюють широкий спектр напрямків: соціальний захист населення, підтримку сімей з дітьми, допомогу внутрішньо переміщеним особам, а також створення сприятливих умов для розвитку бізнесу та туризму. Такі комплексні кроки спрямовані на те, щоб громада стабільно розвивалася, зберігала соціальну рівновагу та залишалася комфортною для життя кожного її мешканця. Виконавчий комітет Миргородської міської ради продовжує працювати узгоджено та послідовно задля добробуту людей, розвитку місцевої економіки і підвищення якості життя у громаді.